Хм.
Хм. Хм-хм.
Я справді отримаю головну роль у новій виставі?
А, конечно.
Знаєте, я весь тиждень говорила про це зі своєю подругою. День у день порпатися на городі мені більше не хочеться. Я хочу стояти на сцені, хочу бачити глядачів і чути оплески.
Оплески, оплески. Що це?
М.
Що це таке?
Мій пояс цноти.
А яка комбінація?
Він без цифр, замикається ключем.
То, може, підкажеш, де ключ?
А я його загубила.
А де слюсар?
А-а, після п'ятої він не працює. Як він туди потрапить?
Що?
Ти зупинився на тому, що лицар Ланс і Ердал були в дорозі, щоб врятувати принцесу з полону.
Ердал ні. Ердал чинить правильно, він подасться на південь.
Що? Після того, що вони зробили разом, ця боягузлива свиня просто втече? І це після того, як відьма...
Відьми завжди говорять нісенітниці. Нарешті. <laughs>
Вибач, у мене більше нема настрою.
Чому так раптом?
Гадаєш, ті двоє потоваришували? А тепер цей боягуз просто тікає? Та він гівнюк! А це точно головна роль? Давай.